Сьомий сезон Ужгородської футзальної ліги на старті. Матчі триватимуть на майданчику спорткомплексу «Юність». Якщо дозволить ситуація в країні, сезон дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років планують провести у звичному форматі – у два кола. Вже традиційно першими зіграють свої матчі учасники кваліфікаційного раунду.
Кваліфікація відбудеться тридцятого жовтня в спорткомплексі «Юність» в залі номер два. Так що всі бажаючі просимо заохотитися до нас, попробувати свої можливості, а потім ті, що кваліфікуються у футзальну лігу, попробують свої зусилля вже в більш вищому ракурсі. Плануємо чотири ліги по вісім команд. Суперліга, вища ліга, перша та друга. Перше коло до Нового року плануємо і після Нового року в кінці лютого завершиться чемпіонат. І враховуючи воєнний стан, зразу хочу заохотити вболівальників, які можуть просто подивитися онлайн репортажі, оскільки матчі будуть проходити без глядачів.
Цьогорічний чемпіонат особливий, адже матиме благодійну мету. Поєдинки відбуватимуться на підтримку закарпатських військових та на честь воїнів, що захищають нашу безпеку. Триватимуть змагання по сім турів у кожному із двох кіл. Старт сезону У Ф Л дванадцятого-тринадцятого листопада. Деталі про усі новини можна дізнатися на офіційній сторінці Ужгородської футзальної ліги у мережі Фейсбук.